Зустріч українських урядовців з польськими колегами для розв'язання проблеми блокади не відбулася. Наші посадовці приїхали, а от поляки – ні. Водночас тут слід зазначити, що прем'єр-міністр Дональд Туск завчасно відхилив пропозицію Зеленського зустрітися на кордоні. Українську сторону представляли, зокрема, віце-прем'єри Ольга Стефанішина та Олександр Кубраков, голови Ем Ве Ес та Мінагрополітики, заступники голів Ем Зе Ес Мінінфраструктури, Мінекономіки та очільники Державної прикордонної та митної служби. Більш детально про це буду говорити з Іванною Климпуш-Цинцадзе, народною депутаткою фракції «Європейська солідарність». Пані Іванно, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, чому українські урядовці поїхали до кордону, якщо Туск відхилив це запрошення Зеленського?
Ну, знаєте, мені дуже сумно, що відбувається така вистава і чомусь вирішили, що можна а, внутрішній акторський театр переносити і на зовнішню політику. І а, ми з вами знали про те, що уряд Польщі не погодився на зустріч на кордоні. Тобто а, не було чого зривати половину уряду. Годи, до, до речі, в день, коли відбувалася у Верховній Раді година запитань до уряду, і в нас там було така, такий зовсім обмежений а, склад а, присутності насправді, і їхати для того, щоби просто влаштовувати театр. У нас а, на сьогодні дуже серйозні виклики стоять у наших взаєминах із Польщею. Це треба розглядати досить серйозно, над цим треба системно працювати. І е, мені видавалося, що ми вже достатньо подорослішали для того, щоби е, виходити на переговори, виходити на розмову, і нібито уряд же ж звернувся і до Європейської комісії, е, на, виходити на парламентський діалог. І це ми теж почали робити зі свого боку, взаємодіючи з урядом, узгоджуючи позиції. Але ми бачимо, що урядовці, ну от вони, видно, вирішили, що, не знаю, от режисер є, режисер є, і режисер оголосив, що вони повинні мають, повинні поїхати на кордон. І от вони влаштували ось такий театр, знаєте, не знаю, Paramount Picture Presents. І оце це так на сьогодні виглядає. Мені прикро, тому що це принизило Україну, це принизило уряд України, як би там ми до нього не ставилися, і це принизило державу. І це точно не додало нам ніяких, ну, якихось шансів і реальних аргументів у перемовинах з Польщею. Хоча я бачу, що, ну, такі близькі до Банкової телеграм-канали зараз розганяють історію, що, мовляв, уряд України приїхав, а польські колеги не захотіли з ними зустрічатися. Ну, що, в принципі, не відповідає дійсності через те, що польські, польські колеги попередньо заздалегідь е, сказали про те, що саме там, саме в такому форматі е, цієї зустрічі не буде. Не можна говорити про те, що була домовлена зустріч, і тут не з'явився польський уряд, а наші чекали на кордоні.
Це ж стосується і представника Єврокомісії, так, який не прибув на кордон. А, тобто дипломатичною неповагою це не вважається, що хтось не прибув, якщо, власне, було заздалегідь відмовлено. А,
Звичайно, що ні, це не є. Це на сьогодні, я вважаю, що це дипломатична неповага до наших партнерів з боку нашого уряду, який вирішив, що це не є міністри українського уряду, а це є актори в театрі Зеленського. Це те, що сьогодні відбулося і принизило Україну, і, ну, знову ж таки, е, зробило додатковий негатив, створило негатив, додатковий негатив у взаєминах з нашими партнерами.
Добре, а яка мета? Ну, ви кажете, вистава. Вистава – це дуже просто, воно виглядає як вистава, але ж все одно якась мета раціональна переслідувалася, коли урядовці їхали сьогодні на кордон.
Ну, дивіться, мені видається, що наші урядовці вирішили, що е, вони будуть вирішувати складні проблеми і складні м, завдання з нашими партнерами у такий самий спосіб, як вони керують тут в Україні. І е, це зараз за рахунок якихось там відосиків, чи це за рахунок е, якихось картинок, чи за рахунок презентацій. Так от так не буває в реальному світі. І мені видається, що самі урядовці для себе, власне, організували холодний душ для того, щоб усвідомити, що нема чого гратися в такі ігри. А треба працювати, треба домовлятися про конкретний час перемовин, про те, що там це відбуватиметься на рівні міністрів аграрної політики, чи це буде відбуватися на рівні міністрів економіки, чи це буде відбуватися на рівні прем'єрів. Якщо це буде відбуватися в тристоронньому форматі з Європейською комісією, то це тоді так само має бути спочатку узгоджений рівень. Можливо, треба починати з експертів, або, можливо, навпаки, вирішувати на політичному рівні, а потім спускатися на деталі на експертний рівень. Але це все а, про серйозну взаємодію. Знаєте, мені найприкріше от цій всій а, делегації, яка там стояла на кордоні, мені найприкріше бачити представника Міністерства закордонних справ України. Це точно та людина, яка добре розуміє, що е, ось цей цирк, він нічим не за, не закінчиться. І мені прикро, що сьогодні оці п'ять-шість менеджерів, про які, про яких розказав е, і світові, і українському суспільству президент України, е, вони вирішують, як саме Україна буде діяти в тій чи іншій ситуації. Нам не вистачає інституційної спроможності, нам не вистачає політики, я маю на увазі вироблення політики в тій чи іншій царині, нам не вистачає ґрунтовної аргументації, нам не вистачає чіткого розуміння тих шляхів, за якими можна вирішити те чи інше питання.
Тобто виходить, що запрошення Зеленського, в принципі, ще от від учора свідчило про те, що Україна не має інших дипломатичних способів або там експертних, от як ви кажете, аби говорити з Польщею і вирішувати конфлікт. Розкажіть, які взагалі варіанти розв'язання цієї ситуації, конфлікту з Польщею ми маємо станом на зараз?
Ну, ми з вами вже бачимо, якщо ми уважно спостерігаємо за е, тим, як масштабується цей протест у Польщі, та, і бачимо, як реагують на нього та ж Європейська комісія, то ми мали би досить уважно поставитися до того, що, наприклад, Європейська комісія на наступні дні планує додаткове розмороження коштів для Польщі, в тому числі для польських фермерів. Мені видається, що це є вже певним сигналом, який повинен дати старт якомусь певному згортанню е, цієї е, історії, яка насправді виходить, мені здається, вже й з-під контролю тих людей, які її оригінально починали. Е, ну або навпаки, вона підігрівається тими, які, на жаль, е, серед, серед людей, які обурені, можливо, можливо, в чомусь і справедливо, е, під, загострює цей конфлікт через те, що має певні контакти чи впливи, чи піддається впливам, в тому числі і від нашого екзистенційного ворога. Це не треба знімати з шальок терезів. Тобто є трек євро, євроінтеграційний, є трек Єврокомісії. Ну і мені видається, можливо, більше би користі принесла віце-прем'єрка з європейської інтеграції не на кордоні, стоячи для фотографії, а своєю роботою безпосередньо в Брюсселі. Ну, але ми не бачимо, щоб це саме відбувалося, так? Поза тим, ми маємо різні міністерства, за якими, за, на треках яких можуть відбуватися перемовини. І це і Міністерство закордонних справ, це і Міністерство сільського господарства, аграрної політики. І ми знаємо, що такі розмови, такі перемовини відбувалися. Вони складні, вони не є вирішувані, ну, от, буквально з дня на день. Також ми бачили позитивні сигнали і від уряду Туска в зв'язку з тим, що було оголошено, що окремі ка пе пе будуть прирівняні у е, Польщі до е, об'єктів критичної інфраструктури. І це означає, що навколо них можна буде розблокувати е, ось ці затори, ці протести і таке інше. Тобто ми не можемо з вами говорити про те, що насправді нічого не відбувається, в тому числі і з боку наших партнерів. І це теж насправді заслуга того, що працювали на, на різних, на різних щаблях і наші і урядовці, і парламентарі, і громадські, до речі, активісти. Але ну ось Знаєте, такі виходки – це якийсь дитячий садок і театр, який просто викликає обурення і огиду.
Що ж, дякую вам за вашу оцінку. Ну, можливо, наостанок дуже коротко скажете про прогноз. Який є прогноз вирішення цього питання от в осяжному майбутньому? Що буде відбуватися з блокадою, якщо без глобальних речей?
На жаль, я не, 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 та, на жаль, я не думаю, що ця блокада буде призупи-, зупинена прямо найближчими днями. Я думаю, що цей процес, на жаль, забере ще тривалий час, можливо, навіть місяці. На жаль, ми знову стикаємося з тою ситуацією, що, зокрема, у Польщі теж у квітні місяці будуть відбуватися місцеві вибори. Ми вже з вами бачимо, як ми зіткнулися з серйозною виборчою проблемою в Сполучених Штатах Америки. Я не виключаю, що цей протест буде підігріватися як мінімум і продовжуватися в тому чи іншому форматі аж до місцевих виборів в Польщі. Чи він вдасться його загасити відразу після цього, в мене немає на це, на це зараз відповіді.
Дякую вам за відповідь, за ту, яку маєте. Голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Іванна Климпуш-Цинцадзе була щойно на зв'язку.
Дякую.